Ну, сьогодні, звісно, важливий день, розпочався конклав. Розкажіть більше, що відбувається безпосередньо у Ватикані, яка обстановка у Римі, ну і які очікування, і у італійців в тому числі.
Обстановка, звичайно, великого очікування і великого хвилювання. На сьогодні вже можна очікувати за 2 години, 2,5 години перший дим. Який він буде, білий чи чорний, невідомо. Очевидно, за всіма прогнозами, це ще буде чорний дим, тому що перше голосування вже почалося у Сикстинській капелі. І це буде, так би мовити, як його називають, певний розігрів, зрозуміти, який із фаворитів набере більше голосів. І потім, щоб у наступних голосуваннях, яке відбудеться завтра 2 вранці і 2 після обіду, загалом 4 тури голосування, щоб зрозуміти, на якого кандидата більше ставити. Сама площа Святого Петра, доступ, власне, на цю круглу частину площі заблокований, а вулиця, яка веде до замку Святого Ангела, Віа Канчелаціоне, вона є відкритою. Звичайно, стоять усі огорожі, розділені для того, щоб проходили віряни. На сьогодні ситуація більш-менш ще спокійна, буде збиратися більше людей, очікують особливо завтра, післязавтра, коли вже прогнозують на 9-10 травня, що ім'я папи стане відомим. Ось тоді саме там у Ватикані очікують 250 тисяч вірян, туристів, усіх, хто хочуть побачити цей білий дим і, звичайно, почути, хто не розрізнить колір білий чи чорний, чи сірий, він буде здаватися здалеку, але для підтвердження будуть ще дзвонити і дзвони на соборі, біля собору Святого Петра. Заходи безпеки, звичайно, посилені, але, як кажуть організатори, карабінери, що вже якщо вони пережили похорон папи Франциска, вони мають великий досвід, кажуть, ще не знають, що їх може очікувати, бо це залежить також від імені, який, як від імені і постаті нового понтифіка. Взагалі інтерес до цього конклаву надзвичайно великий. Понад 4 тисячі журналістів акредитованих, як я вже сказала, дуже багато вірян прибувають, і біля самої площі багато журналістів, навіть не лише акредитованих, а блогери, люди, які постійно ведуть стримінги, які постійно беруть інтерв'ю у паломників, які прибувають, і всі, звичайно, ставлять одне й те запитання, якого ж папу ви чекаєте і які очікування найбільші у вас від цього нового понтифіка. Так що о 8 годині за київським часом вже має бути перший дим і над каплицею Сикстинської капели.
Пані Наталію, так якого все-таки папу чекають? Папу-новатора, папу, який зробить ще якісь реформи церкви. Що кажуть люди?
У кожного, звичайно, свої очікування. Нещодавно перед конклавом у Італії провели опитування, десь понад близько 60% людей очікують папу прогресиста, папу, який буде наслідувати Франциска. Також відомо, скажімо, інші люди, які живуть на глобальному півдні і в них беруть інтерв'ю тут у Ватикані, вони очікують представника відповідно із того регіону, і це цілком ймовірно, що може очолити Святий Престол цього разу кандидат із азійської країни або навіть із Африки. Хоча, звичайно, на першим фаворитом залишається П'єтро Паролін. Це є італієць, чинний державний секретар Ватикану, відомий дипломат, людина, яка відома своїми поміркованими поглядами, не прогресист і не консерватор. І, очевидно, як кажуть, якщо вже завтра буде білий дим, то це має бути П'єтро Паролін. Взагалі, основна настанова у всіх така, навіть перед конклавом кардинали-виборці, які роздавали інтерв'ю, казали, що очікують папу, який, власне, має об'єднати церкву, тому що багато кардиналів висловлювали критичні зауваження до понтифікату Франциска. І у всіх такі сподівання, що, власне, навіть у такий період глобальних змін, великих воєн, потрібна церква, яка об'єднує. Відповідно, папа, який зможе об'єднати церкву і знайти правильні слова, пробудити сумління і совість людей, власне, звернути їхнє слово, повернути слово Боже до них так, щоб все сприяло об'єднання. Отож, найбільші шанси, так вважають, у поміркованого кандидата. Великі також є шанси у саме в італійських кандидатів цього разу. Якщо це не П'єтро Паролін, також йдеться про П'єр Батіста Піццабалла, це архієпископ із Єрусалима, який добре знає питання війни між Ізраїлем і Палестиною. Або також інший італійський кардинал Матео Дзуппі. Раніше він був посланцем миру між Україною та Росією. Він відомий також був і в Україні. Також і П'єтро Паролін відвідували Україну. Власне, із тих італійських кандидатів, взагалі з усіх папабілі, з усіх ймовірних претендентів, які можуть очолити Святий Престол, власне, Матео Дзуппі і П'єтро Паролін є фігурами, які найбільше знають російсько-українську війну. Очевидно, як ми знаємо, багато богословів в Україні, експертів висловлюють, що для України більш оптимальний і варіант був би, звичайно, П'єтро Паролін.
Із цікавих деталей, пані Наталія, що пише італійська преса? Чи намагаються, ну не те, щоб якісь букмекерські робити ставки, але якісь прогнози давати, як експерти те обговорюють і на телебаченні в тому числі, що кажуть ЗМІ?
Італійська преса, звичайно, дуже багато уваги приділяє італійським кандидатам, тому що так кажуть, що вже після поляка, після німця, ну, які після аргентинця особливо, цей останній папа вніс багато і з одного боку і змін, а з іншого боку і хаосу. І дуже багато є критиків також з минулого понтифікату, які не зовсім задоволені і кажуть, що церква опинилася трохи в стані хаосу, церква в важкому стані. І тому, власне, потрібен італієць, який би з такими дипломатичними якостями, переговорник, і який би міг поєднати всі сторони і задовольнити бажання як консерваторів, у яких є там лідери серед фаворитів, але навряд чи хтось із консерваторів має серйозні шанси. От, і тому, звичайно, в першу чергу такі сподівання покладаються на саме італійського кандидата. Ну, якщо не італієць, то тоді, звичайно, думають про європейця. Очевидно, що це не буде не латиноамериканець і не представник Північної Америки.
Чекаємо, звісно, дуже будемо стежити за тим, якого ж кольору буде дим. Сподіваємось, що конклав не затягнеться цього разу. Дякую вам. Наталія Кудрик була з нами на зв'язку, журналістка із Риму. Спасибі величезне.
До побачення.